Приветствую, народ! двадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року. Полтавська область, Карлівський район. Розпочинаємо новий, доволі цікавий, як і для нас, і не менш цікавий для вас проєкт зміни філософії обробітку ґрунту. Народ, хочемо попробувати переход на ноль. Давно себе ловимо про, на такій думці, що ми не являємося прихильниками гідропоніка. Давно, дуже давно е, переконані в симбіозі бактерій. Чому і Велесовський рыхлитель приобрели в прошлом году. Короче, будемо користуватися случаем, обставинами, наверное, более правильно сказать. двадцять сім гектар у нас в такому вигляді. То есть попередник, попередник була пшениця, після пшениці була, було лущення стерні, як завжди, зразу після уборки. Далі була е, рання оранка, глибока, двадцять вісім десь сантиметрів. Е, по весні боронування, далі внесення М П К по сто кілограм, далі, це в шістнадцятому році, внесення М П К, далі передпосівна культивація, сів, сів кукурузи, в розпашку було підживлення карбамідом сто кілограм і уборка. Уборка буквально тільки виїхали комбайном, понятно, рештки бились бийкою прямо після комбайна, тільки виїхали, пішов сніг. Тобто можливості обробітку ґрунту не було. Отаких двадцять сім гектарів. Весна прийшла. Якщо е, діяти по класичній технології, як мінімум два обробітка дисками і е, як мінімум одна культивація. Мінімум одна, може і в два сліда прийдеться культивувати. Далі буде е, сів і прикочування. Е, по сівозміні соя. Чому соя, пояснювати не буду. Соя. Дивіться, в зак-, такої, в кавичках, класичної об-, е, теорії обробітку нам прийшлось би потратити сюди як мінімум тонну двісті, а то і полтори тонни солярки. Е, тобто сразу плюс ставимо. Такий чи мінус класичного. Е, Так, у кого є дійсно якісь наработки, хто дійсно володіє інформацією, як лучше поступити, яку сівалку именно вибрати. То що і якраз зараз став, е, стало питання придбання сівалки. Е, В принципі, рассматривали варіант нанять, но, но, як я вже упомянув, у нас ніхто не займався прямим посівом взагалі. Поэтому такої наработки нікого немає. Будемо дивитися, розглядати всі е, варіанти. Хто володіє такою інформацією, підкажіть, яку лучше взяти, які мінуси по яким сівалкам. Ця буде дуже корисна інформація від вас. Е, переубіждати, казати, що ні, не, не пробуйте, там ще що-небудь. Спілкувався я багато з якими агрономами по району. Всі: о Боже, та це геморой, та це там, ви представляєте, скільки це хвороб, там ще що-небудь. Е, у вас була така именно, от питання, у вас була, так, був такий опыт е, именно no-till а, чіткого no-till а, не прямого посіва, а no-till а? Ні, не було. Де ви бачили? Ні, не бачили. Но кажуть, хтось казав, десь казав, хтось, ну, конкретно хто бачив його вживу, ніхто не бачив. Так що, народ, отак. Хочем, робити будемо стопроцентно, переубеждать не надо. Есть конкретні предложения, предлагайте, може, як поступити. План таков. Е, по нічого не роблячи по цьому полю, тобто ми бачимо, що у нас після зими. Тобто бачимо, вона не то що рихла, вона прям отака ситуація, народ. Так що мороз і влага своє діло роблять. Нічого тут не утрамбовано, навіть там, де проходив комбайн, ситуація аналогічна. Поэтому то все міф про уплотнение. Мульча отлично, слой равномерный, все классно. План таков. Е, Шукаємо сівалку. Все-таки е, оту різницю в ціні на солярі ми вложимо лучше в ціну е, сівалки і на цьому будемо шукати тільки вигоду. Так, на пошук сівалки максимум тиждень. Хто ще не з нами, підписуємося, слідкуємо. Далі буде цікаво.